Ми живемо в двадцять першому сторіччі, тому дуже хочеться трошки більше робити, щоб надихати інших людей на те ж саме. Ніхто з нас не знає, де ми будемо завтра. Ніхто з нас не знає, як буде проходити наша з вами старість і де ми опинимося. Вчора, коли я збирала пакунки, до мене підійшов мій син, йому п'ять років, і він каже: мама, то для стареньких? Я кажу: так. Він каже: в мене є печиво, принести? В мене все. Ну, якби подавайте приклад, подавайте приклад де, ну, своїм дітям, поколінню тому, яке зараз сидить, сидить в інтернеті, <laughs> воно може там робити більше. Я дуже вдячна вашій організації за те, що ви, можна так сказати, приєдналися до нас, ви зробили дуже велике таке діло. Я дуже хочу, щоб і вас підтримували, щоб ви могли допомагати нам, простим людям, допомагати такій великій кількості людей. Я сподіваюся, що кожен після побаченого замислиться, що треба щось робити. Не можна просто жити життя. Тому підіймайтесь, люди, робіть, робіть просто добрі справи від душі.